Розпочинаємо урок математики. Прочитаємо тему уроку 12 і визначимо власні завдання. Нумерація багатоцифрових чисел, ділення круглого трицифрового числа на одноцифрове, складені задачі на рух. Як видно з теми уроку, ми сьогодні продовжуємо поглиблювати і вдосконалювати свої знання і вміння і навички з вивчених уже тем і готуємося до діагностувальної роботи з цієї теми. Пригадаємо назви класів і розрядів і заповнимо порожні клітинки. Запишіть, будь ласка, те, чого не вистачає, через хвилину перевіримо. Виконайте самоперевірку.
Jaenaptis virs.
Запиши цифрами число. Прочитайте і запишіть 4 числа. Через хвилину перевіримо. Виконайте самоперевірку. Прочитай, дописавши пропущене, відтвори з пам'яті. Заповніть пропуски, через хвилину перевіримо. Числа, що закінчуються парною цифрою, є
Парними.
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 Наприклад, 60, 524, 6832. Числа, що закінчуються непарною цифрою, є непарними.
Є непарними.
Наприклад, 135, 1713, 621. Запиши всі парні числа, що знаходяться між найбільшим круглим трицифровим і найменшим непарним чотирицифровим числами. Пригадаємо найбільше кругле трицифрове число.
990.
999.
Де кругле 990.
990.
98.
Найменше непарне чотирицифрове.
1001.
1001. Запишемо всі круглі числа, які знаходяться між ними.
Парні. Парна круг.
Парні 1000,
992, 994, 90,
Запиши всі парні числа, які знаходяться між ними. Так, записуємо 992, 994, 996, 998,
992, 994, 996, 998, 900, 1000.
1000 і все.
І ви там написали три дев'ятка.
Так, більше немає. І наступне вже буде 1001. Помилилася. Допоможи Знайку обчислити різницю іменованих чисел. Обчисліть, будь ласка, і запишіть відповідь. Через хвилину перевіримо. Отже, перевіряємо. Правильна відповідь 13 гривень
Гривень 85 копійок.
85 копійок. Перевірте, чи так у вас. Виконай усно ланцюжок обчислень, заповнюючи порожні клітинки знайденими числами. На цю завдання у вас є 2 хвилинки. Отже, 560 ділимо на 8, це буде 70.
Арсений разбирался этот, как писать, но.
Додаємо 20, це буде 90. Артема, вимкни, будь ласка, мікрофон. 90 ділимо на 9, це буде 10. Віднімаємо від 10 10, це буде 0. І ділимо 0 на 7, це буде 0, тому що будь-яке 0 ми поділимо на будь-яке число, і це буде 0. Розв'яжемо задачу на знаходження середнього арифметичного. Учень додав кілька різних натуральних чисел і знайшов їх середнє арифметичне. Виявилося, що це число 5. Скільки було чисел, якщо їх сума дорівнювала числу 180? Отже, були кілька натуральних чисел, які учень додав, і при додаванні він отримав число 180. Тобто додав, додав, додав і отримав 180. А потім він розділив 180 на кількість цих чисел і отримав 5. Він поділив на кількість чисел, ми не знаємо, скільки це, але отримав він 5. Ваше завдання визначити, скільки було ось цих чисел. Часу у вас півхвилини.
Для того, щоб дізнатися, скільки було чисел, необхідно було число 180 розділити по 5. І це буде 36. Отже, правильна відповідь – 36 чисел.
Олена Володимирівна, можна ще отак: 50 плюс 50 плюс 20 і плюс 20 і плюс 40 дорівнює 180.
Ти маєш на увазі способом підбору. Ну, у нас же ж там нас питають, скільки було чисел, нас не питають, які. І підбирати це можна дуже довго, у нас стільки часу, Діма, немає. Тому краще за все просто було розділити 180 по 5. Розглянемо зразок обчислення виразу зручним способом, але перед цим ознайомимося з розподільним законом множення відносно віднімання. Щоб помножити різницю на число, потрібно помножити на це число спочатку зменшуване, потім від'ємник і від першого добутку відняти другий. Розглянемо, як це відбувається в житті. Наприклад, нам потрібно число 18 помножити на 25. Ми можемо число 18 подати у вигляді суми, ой, вибачте, у вигляді різниці круглого числа і одноцифрового. 18 – це 20 без 2. Чому ми беремо кругле число? Тому що завжди на кругле число дуже легко множити, або кругле на будь-яке легко множити. Тому ми беремо кругле. Отже, 18 – це 20 без 2. Множимо цю різницю на число 25. Як ми діємо? Спочатку ми 20 множимо на 25, потім ми 2 множимо на 25, і від того, що ми отримали в першому добутку, віднімаємо те, що отримали в другому добутку. Тобто від 500 забираємо 50, і це буде 450. Потренуємося розв'язувати вирази зручним способом в робочому зошиті. Отже, розгорніть, будь ласка, зошит, запишіть сьогодні у нас 27 лютого, класна робота номер 8. Запишемо перший вираз. 36 помножити на 25. Подамо число 36 у вигляді різниці круглого числа і одноцифрового. 36 – це, далі у нас наступне кругле число, це число 40, але без 4.
Це 40 без
40 без 4.
4.
Без 4. І помножимо на число 25. Тепер діємо так. Спочатку ми 40 множимо на 25, Ставимо знак мінус, бо ми будемо шукати різницю. І далі множимо 4 на 25. 4 помножити на 25 буде 100, ми знаємо, а 40 помножити на 25 – це буде 1000.
Потому что на каком-то этапе пойти еще за делай, все. Пока не
Від 1000 ми віднімаємо 100, бо 4 на 25 – це буде 100. І отримаємо число 900. Так, перейду на новий рядочок і запишу, що це буде 900. Таким самим чином ми маємо обчислити вираз B і вираз В. На це завдання у вас є одна хвилина. Через хвилини перевіряємо. Виконуємо самоперевірку. Завдання 9. Розглянь зразок розв'язування завдання методом організованого перебору. Зразок. Сума та добуток 5 натуральних чисел дорівнюють 10. Знайди ці числа. Розв'язання. Число 10 можна представити як добуток чисел 1 помножити на 10 або 2 помножити на 5. Але за умовою множників 5. Тоді можна розглянути добуток чисел. 1 помножити на 1, помножити на 1, помножити на 1 і помножити на 10. Або 1 помножити на 1 помножити на 1, помножити на 2, помножити на 5. Перший добуток не підходить, тому що якщо ми додамо 4 одинички, а потім ще 10, то це буде 14. А в умові сказано, що сума, так? Сказано, що можна представити як добуток чисел, що, вибачте, що сума чисел дорівнює 10, а 14 – це не 10. Тобто це суперечить умові. Тоді ми беремо до уваги другий добуток. 1 помножити на 1 помножити на 1 помножити на 2 помножити на 5. Перевіряємо. 1, 1, 1 – це буде 3. 3 і 2 буде 5, і ще 5 – це буде 10. Отже, відповідь 1, 1, 1, 2 і 5. Розв'яжемо схоже завдання в робочому зошиті методом організованого перебору. Прочитаємо це завдання разом зі мною. Сума та добуток 5 натуральних чисел дорівнюють 9. Визнач ці числа.
Тобто є 5 чисел, записуємо в зошиті, це в нас номер 9. І їх сума і добуток мають дорівнювати 9. Пригадуємо, які два числа нам в добутку дадуть число 9.
5 і 4.
5 та 4.
В добутку, в добутку.
3 помножити на
Діти, розгорніть таблицю множення, подивіться, будь ласка, і знайдіть в добутку 9, де які числа нам дають.
3.
3 помножити на скільки?
На 3.
На 3. Давайте перевіримо, чи зможемо ми виконати це завдання за допомогою цих двох добутків. 3 ми можемо представити як добуток.
1
1 помножити на 1, помножити на 1 і помножити
помножити на 1, помножити 1 помножити
на скільки?
на 1 помножити на 3 помножити на 1. 3 на 3.
1 помножити на 1 і помножити на 3. Це ми будемо мати вже 3 числа. Так. І далі на що ми ще маємо помножити?
На 3.
Ще на 3. Але ж у нас тепер маємо ми 4 числа, а у нас сказано, що у нас 5 чисел.
5. Та можна помножити ще на 1.
Ще раз можна помножити на 1. Давайте спробуємо. Давайте перевіримо, що в нас виходить.
Все правильно.
1 помножити на 1 помножити на 1 – це буде 1, на 3 – 3 і на 3 – це буде 9.
6 та 3.
З добутком розібралися. Розберемося тепер із сумою.
1 плюс 1 плюс 1
Запишемо цей самий вираз. 1 плюс 1 плюс 1 буде скільки?
плюс 3 плюс 3. 3. 3 плюс 3 плюс 3 буде 9.
Плюс 1, плюс 3 і плюс 3. Перевіряємо. 1, 1, 1 – це 3, і 3, і 3 – це буде скільки?
9.
Повернемося до нашої мови, перевіримо. Отже, сума та добуток 5 натуральних чисел дорівнюють 9. Ми визначили ці числа?
Так.
Так, ми визначили ці числа. Запишемо відповідь. Відповідь. І записуємо ці числа. 1, 1, 1, 3 і 3. Ось ми знайшли ці числа, ці 5 чисел.
Перегляньте презентацію і, будь ласка, відновіть в пам'яті інформацію про те, як знаходити швидкість, відстань і час. Відстань – це добуток. Ми маємо швидкість помножити на час. Щоб знайти швидкість, ми маємо відстань поділити на час. І щоб знайти час, ми маємо відстань поділити на швидкість. Пригадали. Розв'яжемо задачу. Турист за 4 години подорожував пішки зі швидкістю 5 км на годину, а потім 8 годин їхав автобусом, який рухався зі швидкістю 60 км на годину. Який шлях подолав турист? Для розв'язання цієї задачі можна зробити малюнок, а можна накреслити табличку. Пропоную накреслити табличку. Отже, креслимо 4 горизонтальні лінії з інтервалом в 2 клітинки. Лінія, пропускаємо 2 клітинки, лінія, пропускаємо 2 клітинки і лінія, пропускаємо 2 клітинки. Має бути 4 лінії. Тепер ділимо їх навпіл, ці 4 лінії, і з кожну з половинок ділимо ще раз навпіл. Отримаємо ось таку табличку. Перша колонка називається «Головні слова». Друга колонка називається «Швидкість». Хай буде так, так краще запам'ятовувати. Швидкість. Друга – це в нас буде час. Третя буде відстань. Отже, запишемо головні слова. Ми знаємо, що турист подорожував пішки, а потім автобусом. Перше головне слово – пішки. Друге головне слово
Автобусом.
– автобусом. Заповнимо дані про величини. Пішки він подорожував 4 години. Отже, напроти слова «пішки» в колоночці «час» пишемо 4 години. А потім 8 годин він їхав автобусом. Отже, час на автобусі 8 годин.
Автобусом рухався він зі швидкістю 60 км на годину. Отже, швидкість автобуса 60 км на годину. А пішки він рухався зі швидкістю 5 км на годину. Нам потрібно знайти відстань, яку подолав турист. Вона складається з двох частин. Перша – це відстань ту, яку він подолав автобусом. І друга частинка – це відстань, яку він подолав пішки. Для того, щоб знайти всю відстань, нам доведеться ці дві частини об'єднати. Тож ми об'єднуємо їх фігурною дужкою і пишемо невідомо кілометрів. Що можна знайти, знаючи швидкість, з якою він йшов пішки, і час?
Ми можемо знайти, ну, скільки кілометрів він пройшов.
Він подолав пішки. Якою дією, як знаходиться відстань, нагадайте мені, будь ласка.
Множення. Відстань знаходиться дією множення.
Множенням. Так само, знаючи швидкість руху автобуса і час, який він був в дорозі, дією множення ми знайдемо, скільки він проїхав на автобусі. А як потім знайти увесь шлях?
Потім треба додати їх.
Треба об'єднати. Розв'яжіть задачу, запишіть відповідь. Через хвилину перевіримо. Хто може скласти вираз, можете розв'язати виразом одразу на три дії, не розписуючи по діях. Перша дія 4 помножити на 5, краще було 5 помножити на 4, так, це 20 кілометрів, ми дізналися, скільки він подолав пішки. Друга дія 60 помножити на 6, це буде 480 кілометрів він подолав, ой, вибачте, 60 помножити на 8, 480 кілометрів він подолав автобусом.
На 8.
Третя дія, до 20 додаємо 480, і це буде 500 кілометрів відстань. Відповідь: 500 кілометрів загальна відстань. Можна було написати 500 кілометрів подолав турист у відповіді. Хто складав вираз, можна було записати таким чином.
Можна я проведу?
Слухаю, Артем.
5 помножити на 4. А, сума добутків 5 та 4 та 60 та 8.
5 помножити на 5 помножити на 4 плюс 60 помножити на 8, це 20 плюс 40 плюс 480 буде 500.
Так, помножити 8. Так. Суму чисел, добуток чисел 5 і 4 збільшити на добуток чисел 60 і 8.
Олена, або можна сказати, сума добутків 5 та
І це буде,
Буде 5.
4 та 60 та 8.
або сума добутків, можна і так сказати, да, і це буде 500 кілометрів. Так само можна, бачити, як швидко одним виразом на три дії можна розв'язати задачу, не розписувати, якщо розуміти, як це робити. Пригадаємо, як знаходиться і обчислюється площа прямокутника. Хто пам'ятає і нагадає всім. Щоб знайти площу прямокутника, потрібно
Потрібно довжину помножити на ширину.
довжину прямокутника помножити на ширину прямокутника. Площу ми знаходимо за формулою. Пригадуємо цю формулу. S дорівнює А помножити на Б, де А – це довжина, а Б – це ширина. Розглянь план квартири, у деяких кімнатах якої потрібно відремонтувати підлогу. Визнач, скільки квадратних метрів лінолеуму потрібно придбати для ремонту підлоги у вітальні, у спальні та в дитячій кімнаті. Для того, щоб знайти, скільки потрібно лінолеуму, потрібно дізнатися площу цих кімнат. Поглянемо, наприклад, на вітальню. Ось вона, вітальня, ми бачимо, що вона має ширину 3 метри, а от довжина нам невідома.
Тут не можемо поки що 3 метри, а довжину 4 метри та маленький кусочок 3,
Але ж ми бачимо, що оця частинка, оця в нас частинка, ось вона, 4 метри, тож потрібно знайти ще ось цю частинку.
4 метри.
А ця
Мені здається, що
Буде
частинка, подивіться,
там 1 метр, там
5 метрів.
складається в свою чергу ось 3 метри без
1 2 метрів.
двох. Отже, для
Значить,
Буде
того, щоб
там
5.
знайти довжину вітальні, ми маємо до 4 додати різницю чисел 3 і 2. Коли ми будемо знати вже і ширину, і довжину, тоді ми зможемо знайти площу.
Олена Володимирівна, Олена Володимирівна, я вже розв'язав про площу всіх цих трьох кімнат.
Так, чудово. Подивимося на спальню. Спальнею тут все значно простіше. Довжина спальні 3 метри, ширина спальні 3 метри.
Так. 3 метри, ширина 3 метри.
Площу знайти легко дією множення. І тепер глянемо на дитячу кімнату. З нею теж все зрозуміло.
3 помножити на 4 дорівнює 12 метрів.
Ширина її 3 метри, довжина її 4 метри. Отже, ми теж можемо з легкістю знайти її площу. Тобто, знайшовши площу кожної окремої кімнати, вам потрібно потім буде що зробити з цими площами, щоб дізнатися, скільки, об'єднати їх сумою.
Об'єднати їх.
Розв'яжіть задачу, через 2 хвилини перевіримо. Виконуємо самоперевірку.
І дісталися ми сторінки чемпіонів. Вам потрібно прочитати і розв'язати три задачі, після чого ми виконаємо перевірку. Вдома, будь ласка, не забудьте виконати домашнє завдання на сторіночці 59. Це тестові завдання, як завжди. Також це завдання на віднімання іменованих чисел. Потім потрібно записати числа в порядку зростання, які містять цифри 5, 7, 8, підкреслити непарні числа, знайти середнє арифметичне чисел і розв'язати задачу на знаходження площі, це схоже на ту, яку ми сьогодні розв'язували. Ну і, звісно, це задача на рух. Зверніть увагу, це задача на рух у протилежних напрямках, бо зайці і їжачок розбіглися в різні сторони. Короткий запис до задачі можете створити так, як вам зручно. Можете рисунком, можете словами, який варіант вам більш підходить, такий і використовуйте.
Олена Андріївна.
На цьому наш урок сьогодні завершено. Дякую всім, хто активно працював і був співавтором цього уроку. Сподіваюся, він був для вас корисним.